Так. Окей. Багато пакувальної штуки. Серйозно. Стільки пакувальної штуки раді цього. Ну, це тарілка, якщо що, друзі. Блін, вона важка хана. Я вам, щоб не збрехати, ну не знаю, ну кілограма два точно є. Така тарілка. Ще ця пінопласт. Ну, що це, хрусталь у нас, да? Отака хрусталева. Не знаю, зачем так роблять, але багато хто так робить, коли посуд знаходить. Так, ну зразу скажу, клейм ніяких нічого немає. Отака тарілка, отак вона виглядає. Окей. Таке у нас завершення. Ціну ви побачили. Хотів би сказати, ми йдемо далі, але ми йдемо до наступного випуску з вами. Всім дякую, друзі, за те, що додивилися до кінця. Нагадую, якщо вам щось сподобалось, пишіть, забирайте практично за безкоштовно. Дякую.